Що там за гульку розкажіть. Коротше, піднімали, була.
Значить, У мене було розрив паренхіми тут. Образувалась лімфа сюди вилилась. І така гуля була.
Да. І тепер показуйте тепер цю.
Травматолог сказав, Травматолог сказав, що операцію можна робити, але
Дивіться. Видно, Денис?
Да-да-да.
там дуже багато нервових закінчень, може рука не рухатися.
Що ви робили?
І спустя десь півроку оця гуля перелізла сюди. Вона була ось така у мене, така висока, так, отака.
Видно на камері, так? Да? Видно, то, що там гуля, чи не видно?
Видно, видно, я бачу.
О, видно.
Да.
А вона була.
Зараз вона стала менше половини.
Що ви робили? Що вам допомогло?
Я роблю щоденно таке 55, з Моксі, 55 градусів з вібрацією.
З Моксі?
Нейхуан, вот эту точку провожу, так? Денис Анатольевич, ви ще говорили за цю точку.
Аритмія, тахікардія, да?
Да.
Аритмія та херпія. Оці дві точки.
З академії точки, да.
Ну і лаогун.
Да.
Три точки, собственно, считайте, роблю, да?
Так.
І вдруг замітила, що ця гуля зменшилась.
Все, дякую. Це за короткий якийсь час, так?
За 3 тижні.
Поки ви працюєте по точкам.
Да. Оце зараз я працюю з цим. Я працюю кругом, но
А скільки часу було воно у вас?
років 30 тому.
Ой, все.
Сотрудниця одинока. І я вранці, вона вже не працювала, я бігала вранці і вечором її піднімала, кормила.
Ну, совпадінь не може бути. Це іменно, що ви почали з лазером працювати, і гуля сходить.
Да, тільки з лазером. Да.
Все, дякуємо.
Була вначале така каторга.